Розпаковка першого ящика. Я вам буду по чуть-чуть показувати, що тут. Ну, я знаю, що тут, що в цьому ящику. Я приготувала бокали для того, щоб робити десерт. В мене тут ось овсянка. В мене тут є йогурт. Кстати, ви клали коли-небудь йогурт в морозилку? Я ось поклала і розморозила. Ану. Нормально. Нічого з йогуртом не случилося. Можете морозити. І ще дві упаковки, дві банки овсянки. Це десерт я роблю на утро, щоб проснутися і з'їсти. Я взяла два бокали того, що буду робити для себе і для мамки. Мамка каже, теж їй зробити. Так, дивіться, все дуже просто. Я колись у Києві таке робила, вам уже показувала. Беремо гранолу. Я отак засипаю, дивіться, на низ. Так, трошки граноли. А тут ось, дивіться, ось сухофрукти. Це з чим? Ану. Це у мене фрукти. Тут є три злаки, курага, родзинки, журавлина і цукати ананасу. Тепер ми заливаємо йогуртом. Шар граноли, шар йогурту. Це у мене, може, навіть і багато. Залила, коротше, я йогуртом. Ну, нічого страшного. Воно розмокне. Йогурт якось так швидко впитується. І отак я поставлю в холодильник. Воно трохи за ніч розмокне, ця гранола. І можна утром вже буде їсти. Другий стаканчик я зробила із шоколадною гранолою. І все, зараз відношу в холодильник. Якщо вам цікаво, де я замовляла гранолу для своїх десертів, тоді ви заходите до мене в Instagram завтра утром, поняли? І я залишаю посилання на магазинчик граноли. І можете робити отакі десерти. Або просто їсти, заливати з молоком. В мене племінники дуже сильно люблять шоколадну ось таку гранолу. Всім дякую за перегляд. Завтра буду я вже куштувати свій десерт. І все. Всім пока, всім спокійної ночі!